Вівторок, 25 квітня. Ви дивитесь новини на 11-му. Студії Олена Петроченкова. Вітаю. Ударними дронами росіяни вдарили по житлових кварталах Марганця. На Харківщині розгатили музей, 10 поранених та одна загибла. А у Дніпрі відкрився один із символів довоєнного життя. Чи є ажіотаж біля Макдональдсів? Про це і не тільки в нашому випуску вже за мить. Ліквідація наслідків повені на Дніпропетровщині. Станом на ранок в області все ще підтоплені понад півсотні ділянок та 29 будинків. Найтяжчою ситуація залишається в селищі Курилівка у передмісті Кам'янського. Повінь там не сходить більше тижня. Рятувальники показали, як відкачують воду з дворів і помешкань місцевих. Підтопленими також залишаються обійстя 6 жителів Самарівки та 10 дніпрян. Найбільше страждає Новокодацький район. Нагадаємо, за даними метеорологів, в Україні скиди на водосховищах мають завершитись до 28 квітня. Пік водопілля вже пройдено. Ворожими безпілотниками по житлових кварталах вчора надвечір окупанти атакували Марганецьку громаду, побили приватні будинки. Майже рік Нікопольщина потерпає від терору росіян. Населені пункти під щільними обстрілами. Окупанти гатять з важкої артилерії, а віднедавна з ударних дронів. Більше подробиць в сюжеті нашої Поліни Паламарчук.
Вчора по обіді окупанти двічі атакували Нікопольщину. Армія РФ запустила два безпілотники на Марганецьку громаду. Ворожі боєприпаси скинули просто по мирному селу. Згодом обстріляли з важкої артилерії. З людей ніхто не постраждав. Внаслідок атаки понівечені два житлові будинки та господарча споруда. Нікопольщина під постійним вогнем російських військових. Від початку повномасштабного вторгнення з Нікополя виїхала половина мешканців. Армія РФ регулярно б'є по житлових кварталах, школах та церквах. За цей час пошкодили і зруйнували майже 4 тисячі будівель.
Це і приватні будинки, і квартири, і багатоповерхові дома, і садочки, і школи. Люди, в яких повністю зруйновано житло, якщо вони до нас звертаються, ми їм надаємо тимчасову можливість <clears throat> тимчасового проживання.
Від початку масованих обстрілів до лікарень міста зверталися сотні поранених. Медики кажуть, усі пацієнти з мінно-вибуховими травмами.
Это чаще всего осколочное ранение верхних, нижних
Це частіше за все уламкові поранення верхніх та нижніх кінцівок, поранення тулуба. Буває проникаюче поранення черевної порожнини та грудної клітки.
туловища.
Окупанти продовжують запускати дрони. Лише вчора 6 ударних шахедів летіли на нашому східному напрямку. Повітряні сили знищили усі ворожі об'єкти. В інших районах області ніч та ранок минули хоч із тривогами, проте без атак. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Ракетами С-300 вранці росіяни вдарили по Харківщині, влучили по центру Куп'янська. Ворожим залізяччям розтрощило музей. Там десятеро поранених, ще кілька людей залишаються під завалами. Вже відомо про одну загиблу.
Все живые там?
А на полі бою маємо добрий врожай. За останню добу в чорних пакетах на Росію ЗСУ відправили понад 500 окупантів. Утім, ворог не припиняє свій терор. За минулу добу росіяни завдали 6 ракетних та 62 авіаційних удари. Обстрілювали й з артилерії. Ситуація на фронті напружена. Нині тривають важкі бої за Бахмут.
Основні зусилля ворог і надалі зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділами Сил оборони України протягом минулої доби було відбито 43 атаки противника на зазначених ділянках фронту. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку.
Один із символів довоєнного життя. Сьогодні «Макдональдс» відкриває свої двері у Дніпрі. Чутки про відновлення роботи ходили вже давно, проте у самому ресторані це жодним чином не анонсували. Із шаленим ажіотажем, кілометровими чергами та навіть збоєм у роботі служб доставки. Так відкривались столичні заклади. А от чи є бургерний бум у Дніпрі? Розпитаємо нашого Марка Ручку. Зараз він із нами на прямому зв'язку, просто біля одного з ресторанів. Марко, чи вдалося вже скуштувати бургер?
Олена, вітаю тебе. Скажу так, що нам поки що не вдалося посмакувати бургерами з Макдональдс, оскільки ми не стояли в черзі, бо працювали. Тим часом і справді мережа ресторанів відкрилась у Дніпрі майже понад рік через повномасштабне вторгнення. Щодо ажіотажу та великого натовпу людей, ми зараз знаходимося біля закладу на підстанції. Можу сказати, що тут немає ніяких таких шалених натовпів Відвідувачів. Черга потроху збільшується, але варто зазначити, що всередину закладу впускають обмежену кількість людей, щоб, власне, і не було цього ажіотажу. Деякі люди сюди приходили до відкриття о 6, о 6:30 ранку, все, аби першими замовити собі мак-меню. Також скажу, що особисто для мене відкриття Макдональдсу – це як повернення в довоєнне життя. Пам'ятаю, як зараз, коли на офіційних сторінках Макдональдс вони написали, що відкриють свої заклади тоді, коли в Україні стане більш-менш безпечно. Тому, можливо, саме ця ідея, що Макдональдс запрацює тоді, коли буде мир чи відносна безпека, воно і спрацювало на психологічному рівні на людей, і на мене в тому числі. Тому чи гарний це маркетинг, чи це знак, подивимось. Тим часом варто сказати, що ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми можемо зараз відчувати цю таку святкову атмосферу, що у нас є посмішки на обличчях і що ми можемо спокійно собі сидіти в закладі і згадувати дитинство, чи дні народження, чи випускні. Про це казали люди нам сьогодні, коли ми з ними спілкувались. Багато людей кажуть, що для них це така, як Макдональдс, це таке пам'ятне місце, в якому вони відзначали свої якісь важливі для свого життя дати. Також скажу, що тут повернувся до міста оцей аромат фастфуду, тому ми також вже з оператором спокусились, зараз підемо в чергу. Тому на цьому в мене вся інформація. Олено.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який включався біля одного з ресторанів «Макдональдс». Нагадаю, що вони є символом довоєнного життя, і сьогодні вони розпочали свою роботу, зокрема і в Дніпрі. Ну а ми продовжуємо. Мистецтво під час війни, його роль у культурному відродженні України з видатними майстрами сучасності обговорили на майстер-класі в арт-коледжі Дніпра. Зустріч пройшла у відкритому форматі в новому галерейному просторі. Наші журналісти з подробицями.
Яким має бути мистецтво під час війни? Що таке культурне відродження України? І як створити єдиний творчий простір? Ці та інші питання порушили видатні митці сучасності. Вони провели лекції для відвідувачів галерейного простору, який нещодавно відкрився в Дніпро арт-коледжі.
Ми тут дискутували з тезою Жадана про те, що мистецтво не повинно у часи війни бути таким фотографічним, тобто фільмувати цей жах, який ми відчуваємо, що мистецтво буде, як каже Жадан, майже про інше.
Так вважає не лише Сергій Жадан. Кандидати мистецтвознавства Андрій Цой і Костянтин Зоркін впевнені, творчість під час війни має давати надію через емоції. Свій досвід вони передали слухачам.
Такі лекції вперше відбуваються саме в галерейному просторі. І особливо важливо, що вони відбуваються в такий час, особливо важливо, що вони відбуваються з такими людьми, і особливо важливо, що вони є Наповнений тими знаннями, які сьогодні лектори змогли передати нашим студентам.
Говорили і про відродження України через мистецтво. Цю тему підтримує скульптор-перформер зі Львова Василь Одрехівський. Він вважає, культурний обмін між митцями руйнує кордони та надихає на створення єдиного творчого простору.
В мене є почуття єдності, єдності Львова, Дніпра. І я щиро запросив і запрошую всіх учасників нашої зустрічі до Львова, у Львівську національну академію мистецтв. І дуже мені було б також цікаво наживо відвідати Дніпровський коледж мистецтв.
Студенти Дніпро арт-коледжу від спілкування у захваті. Кажуть, це додатковий досвід для митців-початківців.
Це дуже цікава і дуже важлива інформація як для митця, та й для любого взагалі для людини, яка цікавиться мистецтвом.
Під час війни якби пересуватись по різним містам — це не дуже так легко. От. А тут якби дуже цікава така в дистанційному формі якби з лектором спілкування, тому я дуже радий, що тут побував.
Галерейний простір дає шанс отримати унікальні знання у різних сферах мистецтва, запевняє директорка Дніпро арт-коледжу.
Завдяки цій програмі «Зміна 2.0» за фінансової підтримки Європейського Союзу ми це змогли зробити. Бо такі круті лектори не кожен раз можуть завітати, тим більше в часи війни, до нас. І ми сьогодні маємо таку платформу для подальших дискусій, збагатилися досвідом і рухаємося далі.
Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Залишайтеся з 11-м, буде більше інформації.